Сьогодні я вам хочу розказати, як ми їздили на місце сили, яке називається Скелі Довбуша. Цікава сталася ситуація по дорозі, тому що в якийсь момент е- людина, яка везла нас, ну не буду зараз імена називати, за кермом, згадує, що бензину може не хватить на зворотній шлях. І ця ситуація нас змушує просто пройтись пішки саме до того місця, яке називається Скелі Довбуша. І саме тому, що ми йшли пішки, я знайшла ще одне місце, ну, можна сказати, це як місце очищення перед ось цими скелями, перед цим місцем сили. Що це за місце? Певний час, коли ми йшли, ми перейшли в такий осиковий ліс. І там всі дерева, просто майже всі, це осики. Там є певна така енергія і енергетика очищувальна. І взагалі, коли ти заходиш в цей ліс, ти ніби попадаєш просто в іншу реальність. В певний момент я е, помічаю по ліву сторону дерево, величезне дерево, і мене просто наскільки туди починає тягнути, я просто починаю туди бігти, підбігаю до нього. Коли я притулилася спиною до дерева, то е, спочатку пішла дуже сильна енергія, е, знову підсилилось оце відчуття, мене ніби викинуло в інший простір, і потім пішло таке видіння, що сидять п'ять е, магів в білих одежах, такі високі у них е, якісь головні такі убори високі. От, і я серед них. Потім нібито, що ось ти займай своє місце. Я зняла просто відео про ці скелі, як вони виглядають, які там печери. Зараз я його прикріплю, ви це подивитесь.
Ну що ж, ми приїхали до скель Довбуша, одне з місць сили, куди нас вело і вказували дорогу вже давно. Ну, ми походили, подивилися одну печеру, другу, третю, але по відчуттям вони ніяк не підходили. Відчуття були зовсім не ті, тому ми пішли шукати далі. По відчуттям нам потрібно саме сюди. Але тут цікава історія вийшла. Тут якраз в цей час проводять змагання. Змагання скалолази. Ось дітки поприїжджали, там інструктори далі. А ще далі, прямо по відчуттям, потрібно пройти от в ту ущелину. А там ось таке дерево стоїть сухе, поставили. Ну, подивимося зараз, як будуть розвиватися події.